У Наступна гра розпочалася. Матч між Перуном і HELL ENERGY і Вла... і В'ячеслав Давиденко. В'ячеслав Давиденко. Перша ж атака, перший дотик до м'яча, перший удар. І Давиденко забиває у ворота HELL ENERGY зі своєї з заявками колективів ознайомимося. Перун, голкіпер Роман Чусь, номер перший, Роска, п'ятий номер, капітан команди згідно протоколу Владислав Шевченко. HELL ENERGY грає сьогодні у маніжках. І зараз не влучив. Також ми, звісно, що пригадаємо, що для давайте після цієї атаки Перуна Косьмина. Косьмина у свою чергу після серії з трьох перемог поспіль, власне, наразі команда залишає для Кошки. Степан Кошка центром знаходить партнера, той пробиває. Чусь перед собою відбиває удар Кошки з правої ноги. Кошка в підкаті, і атака ця продовжиться. Рахунок зрівнює Денис Мусаєв. Шоста хвилина. один один. Перун розіграв із центрального кола. Ороляк на Садового, Садовий на Давиденка віддавав Шевченко. Остапенко. Остапенко на Шевченка. І той відгукнувся в останній третині суперника і вивів Хел уперед. Владислав Шевченко, восьма хвилина, два один. Зрівняли, а ще за дві хвилини вийшли уперед номінальні гості. Давиденко. Перун в атаці. Давиденко з лівої пробиває. Давиденко підхоплює. В'ячеслав Давиденко. В'ячеслав Давиденко. До карної зони і пробиває в один дотик Козинич. Грає голкіпер.
Кошка. В один дотик вище воріт Садового. Він на Дмитра Косьмину. Дмитро Косьмина, його передача на суперника Кошка. Знову не влучає Степану Кошка. В'ячеслав Давиденко. В'ячеслав Давиденко центром. Попов виходить. Відскочив м'яч до Бахел. Віддав на Роску Либа. Євгеній Роска до карної зони. Залишає Кошка. Роска пробиває. І від Хел Енерджі. В'ячеслав Давиденко зараз виручив Перун. Кошка тут перехоплює і влучає в стійку, але добивання буде. Євгеній Роска забиває. Рахунок три один на користь Хел Енерджі. Корпусом. Либу відтіснив. Давиденко! Апеляція про гру. Роска залишає Багрійчук. Багрійчук вийшов голкіпер. Багрійчук продовжує м'яча тримати. На кутовий м'яч вилітає. Енерджі. В'ячеслав Давиденко виконуватиме удари з точки. Проти нього голкіпер Віктор Попов. І з лівої гол. Низом. В'ячеслав Давиденко. Він робить дубль і тим самим відіграє один м'яч для Перуна. Рахунок два три. чотирнадцята хвилина на табло два три у матчі між Перуном і Хел Енерджі. Косьмин пробиває повз ворот. Страж воріт Хел. Курочка влучає суперника, м'яч у грі, головою скидка. А від Косьмини. Косьмина віддає у центр. Пазинич здорово переправляє в один дотик лівіше. Владислав Раляк. Дмитро Косьмина. Мусаєв, опинившись на вістрі, не переграє Романа Щуся. Розчарований собою. Незадоволений собою. Колезі підказав, що саме я не чув, але Реф хитнув головою, мовляв, ні. Рефи дивилися одного разу після апеляції команди номінальних господарів. Хел в атаці. Пробиває Мусаєв. Рані. Давиденко назад встигає скинути. Садовий. Пройшла передача. Косьмина. Влучає в суперника, у спину. Зберігати у власних ногах чи доставляти партнеру не в змозі. Був зараз Перун. Може організувати небезпечну атаку. І... три три. В роздягальню. Перун забиває. три три. І, схоже, саме за такого рахунку ми підемо на перерву між таймами.
Роска. Його удар з центрального кола, м'яч летить вище воріт, і перший тайм завершився. Почався матч вищої ліги за участі Перуна та HELL ENERGY. Щусь. Точно. Курочка. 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 Видивляється справа партнера. А? Перун м'яча перехоплює. Тож по перерві, по перерві відбулася заміна стража воріт у Хел. Попова змінив Віталій Москалюк і... Кошка. Кошка знаходить Багрійчука і той в центр. Либа. Кошка в центр. Багрійчук, можливо, з ударом. Він, він хитати. Він хитати Садового. Команді не приносить. Від воріт вкинув Роман Щусь. Пазинич, відповідь Перуна. Пазинич, Пазинич. Ліг комфортніше на ногу Роману Багрійчуку, щоб той погостріше загрожував. Зараз Либа пробиває з лівої, блокує Косьмина. Владислав. Ліворуч, Сергій Остапенко. Сергій Остапенко на Дениса Мусаєва. Хел кутовий. Розіграш через Остапенка. Він просив цього пасу з кута поля. Остапенко. Мусаєв. Удар! І гол. чотири три. HELL ENERGY, восьма хвилина другого тайму. Денис Мусаєв забиває четвертий м'яч номінальних гостей і оформив дубль. Денис Мусаєв. Праворуч. Курочка. Другий номер Перуна. Євгеній Курочка, проти нього Денис Мусаєв. Голкіпер Курочка. Курочка. Не дають бити. Кидає Москалюк. Мусаєв щось забирає. Собі. Роска. Втрата від Євгенія. Курочка віддає. Засильно, аби встигав. Антон. Либа. І момент Либа. Голкіпер здорово. Зараз Роман Щусь. Роман Щусь виконує вкидання. Курочка виходить Москалюк і голкіпер. Курочка виставляє ногу. Перун перехоплює. Давиденко. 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 Садовий. Косьмина. Садовий. Проходить передача правіше. Курочка. Садовий. Підкат там в штрафному майданчику. Велике скупчення гравців. Більшість із них були енергетики зараз. Євгеній Роска протягнув на чужу половину, віддав трохи назад. Віддав у центральне коло. Либа. Сергій Либа під ліву лаштує. Пробивання на кутовий перевод. Курочка. Пазинич. Курочка набирає швидкість. Євгеній Курочка. Либа. Сергій Либа. Відкликає його до себе Реф. Жовту отримує Сергій Либа. Збиває він зараз Євгенія Курочку, другого номера Перуна.
Давиденко виконує штрафний. В'ячеслав Давиденко. О, чотири чотири. Сергій Пазинич під, підставляє свою праву ногу, третій номер Перуна, і відправляє м'яча під поперечину. чотири чотири. Перун зрівнює рахунок на чотирнадцятій хвилині по перерві. Хел розіграв із центрального кола. Шевченко. Багрійчук. Падіння Романа. Необхідно підводитися. Либа. Либа. Зміщення до центру і поперечний пас на номера сім. Проти нього відразу двоє суперників. Прострілює із кута штрафного майданчика. Грає голкіпер. Боротьба за підбирання між Либою та Косминою. Загасив свічку Багрійчук, запалив її Либа. Остапенко. Шевченко. Наздоганяє. Роман Багрійчук, м'яч під правою. Роман Багрійчук низом не перехитрив голкіпера, той реагує. Ще удар. Не точно. Вкидає голкіпер Перуна і Пазинич не догледів. За Роскою Роска випереджав у боротьбу за нагороди вищої ліги. Удар по воротах від Остапенка. Щусь, а ворота порожні. Роман Щусь. Кошка плює Хел про гру рукою. Залишаються енергетики з м'ячем. Либа. сорок секунд чисто часу до фінального свистку. Мусаєв! Мусаєв! Погляньте на Сергія. Не на Сергія, а на Віктора Попова. Він шаленіє на лаві запасних. п'ять чотири. Денис Мусаєв забиває. Хел забиває в п'яте. Хел знову в лідера. Де Хел? Пробиває! Пробиває Курочка. Як же актуально, що Денис Мусаєв низом. Щусь забирає, Щусь. Щусь сам тягне м'яча заключні секунди. Падіння! Роска! Євгеній Роска. Він зараз е, збиває виконавця Перуна. Реф показав два гірчичники. Реф показав гірчичника десятому номеру Хел Енерджі, це Євгеній Роска. І також, наче голкіперу колективу Перун, арбітр на дальній бровці виписав жовту картку. Вирішальна мить цієї гри. Штрафний для Перуна.